Добрий день, друзі! Наближається граничний термін подання неприбутковими організаціями звіту за 2016 рік. Цей звіт новий. Наказ Міністерства фінансів України від 17 червня 2016 року номер 553, яким затверджено нову форму звіту, діє вже починаючи з 2 серпня 2016 року. Ми отримуємо багато запитань щодо звітності, а також щодо нововведень. Тож, перш ніж викласти тему, розповім про новації для неприбуткових організацій, які починають діяти з 1 січня 2017 року. Вони внесені законом України від 21 грудня 2016 року номер 1797 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо покращення інвестиційного клімату в Україні. Головна новина: до 1 липня 2017 року продовжено термін, передбачений для приведення у відповідність до вимог Податкового кодексу установчих документів неприбутковим організаціям з метою включення їх до нового реєстру. Отже, неприбуткові організації, які перебували у реєстрі на день набрання чинності законом України від 17 липня 2015 року номер 652, не підлягають виключенню з цього реєстру до 1 липня 2017 року. Ці зміни внесені до пункту 34.35 підрозділу 4 розділу 20 перехідних положень кодексу. Але якщо такі організації не приведуть до 1 липня цього року свої установчі документи у відповідність із нормами кодексу та вимогами постанови номер 440, виключаються після 1 липня 2017 року з реєстру неприбуткових організацій. Є виключення для релігійних організацій, яких визначено інший термін для приведення документів у відповідність з вимогами кодексу, це 31 грудня 2017 року. Відмічу, що кодексом конкретизовано вимоги до установчих документів неприбуткових організацій, які діють на підставі установчих документів організацій вищого рівня. Друга важлива новина. У кодексу визначено, що вимоги щодо наявності установчих документів не поширюються на бюджетні установи. Новація для новостворених неприбуткових. Тепер вони мають можливість отримати статус неприбуткової організації для цілей оподаткування з дня їх державної реєстрації. Тобто, якщо новостворена організація подала в установленому порядку документи для внесення до реєстру неприбуткових установ та організацій протягом 10 днів з дня державної реєстрації, та які за результатами розгляду цих документів внесені до реєстру неприбуткових організацій, вважаються неприбутковими з дня їх державної реєстрації. Ще важливе – конкретизований порядок звітування і набуття статусу платника податку на прибуток у разі недотримання неприбуткової організації вимог пункту 133.4 Кодексу.
Інновації щодо звітності. Неприбуткові організації разом зі звітом про використання доходів прибутків неприбуткової організації за 2016 рік зобов'язані подати також річну фінансову звітність. Фінансова звітність, що складається та подається неприбутковими організаціями, є додатком до звіту про використання доходів прибутків неприбуткової організації та її невід'ємною частиною. Є виключення. Профспілки, їх об'єднання та організація профспілок подають звіт лише у разі порушень вимог пункту 133.4 Кодексу. Тобто ця вимога щодо звітності поширюється тільки на профспілки, які не дотримались вимог щодо їх неприбутковості, тому вони зобов'язані подати звіт, нарахувати та сплатити податок на прибуток підприємств. Звертаю увагу, що дана норма щодо подання профспілковими організаціями звіту про використання доходів прибутків неприбуткової організації лише у разі порушень вимог 133.4 Кодексу вперше застосовуватиметься за результатами звітування за 2016 рік. Для неприбуткових організацій, які внесені до реєстру неприбуткових установ та організацій, встановлено річний податковий звітний період, крім випадків, передбачених пунктом 133.4.3 Податкового кодексу. Тобто це стосується тих неприбуткових організацій, які не порушили вимог кодексу щодо відповідності статусу неприбутковості та які не сплачують податок на прибуток. А тепер я зупинюсь на основних змінах, які були в оподаткуванні неприбуткових організацій, внесених законом України від 6 жовтня 2016 року номер 1667 та які набули чинності з 20 листопада 2016 року. Отже, з цієї дати фінансування видатків на утримання неприбуткових організацій, реалізація мети, цілей, завдань та напрямків діяльності, визначених її установчими документами, не вважаються розподілом отриманих доходів, прибутків або їх частини. Релігійним організаціям дозволено використовувати свої доходи на здійснення неприбуткової добродійної діяльності, передбаченої законом для таких організацій, у тому числі за надання гуманітарної допомоги, здійснення благодійної діяльності милосердя. Підставою для виключення неприбуткової організації з реєстру неприбуткових установ та організацій є встановлена контролюючим органом факту використання доходів для цілей інших, ніж передбачені пунктом 133.4.2. Як ви пам'ятаєте, раніше до змін, внесених законом номер 1667, підставою для виключення з реєстру було встановлено контролюючим органом факту використання доходів для цілей інших, ніж передбачені установчими документами. І, як я вже зазначала раніше, тимчасово до 1 січня 2018 року не може бути підставою для виключення неприбуткових релігійних організацій з реєстру за невиконання такими релігійними організаціями вимог до установчих документів, визначених пунктом 133.4 Кодексу.
Це був короткий огляд змін, що стосуються неприбуткових організацій, а зараз зупинимося на звіті. Повторю, з 2 серпня минулого року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від 17 червня 2016 року номер 553 про затвердження форми звіту для використання доходів, прибутків неприбуткової організації. Цей звіт суттєво скорочено, в ньому відображаються і згруповані всі види доходів, отримані такі неприбуткові організації, без виділення доходів за окремими ознаками неприбутковості. Звіт подається неприбутковими організаціями, які є в реєстрі неприбуткових організацій та не є платниками податку на прибуток протягом 60 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року, та тими неприбутковими організаціями, які не порушили вимоги кодексу щодо їх неприбутковості. При цьому такі неприбуткові організації не подають звіт за звітні податкові періоди, що дорівнюють першому кварталу, півріччю, трьом кварталам. Ще раз наголошую, що вже за 2016 рік разом зі звітом вам необхідно подати річну фінансову звітність. При цьому у відповідних клітинках поля звіту робиться позначка про подання відповідних форм фінансової звітності. Бюджетні організації подають фінансову звітність, яка передбачена для розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, згідно порядку, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 24 січня 2012 року номер 44. У разі порушення вимог, визначених пунктом 133 4 статті 133 Кодексу, неприбуткова організація зобов'язана подати звіт у терміни, визначені для місячного податкового звітного періоду, тобто протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Звіт складається за період з початку року або з початку визнання організації неприбутковою, якщо таке визнання відбулося пізніше, по останній день місяця, в якому вчинено таке порушення. Відповідно, для таких платників у рядках 2 та 3 заголовної частини звіту передбачено відмітку про такий особливий звітний податковий період місяць. У такому разі у звіті зазначається сума самостійно нарахованого податкового зобов'язання з податку на прибуток за ставкою 18% від суми коштів, витрачених не за цільовим призначенням, або суми доходу, прибутку або її частини, що були розподілені серед засновників, членів такої неприбуткової організації, працівників, крім оплати їх праці і нарахування єдиного соціального внеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб, та відображаються у рядку 6 другої частини звіту.
У разі допущення зазначених порушень неприбуткова організація виключається контролюючим органом з реєстру і стає платником податку на прибуток на загальних підставах з першого місяця наступного за місяцем, у якому вчинено таке порушення. Надалі, за період з першого дня місяця, наступного за місяцем, в якому вчинено таке порушення, до 31 грудня податкового звітного року неприбуткова організація зобов'язана щоквартально подавати до контролюючого органу квартальну фінансову звітність і податкову декларацію з податку на прибуток підприємств з наростаючим підсумком у термін, визначений для квартального звітного періоду, тобто протягом 40 календарних днів, та сплачувати податок протягом 10 календарних днів, що настають за останнім граничним днем строку подання цього звіту. Протягом усього наступного звітного податкового року така організація подає податкову декларацію з податку на прибуток у порядку, встановленому для платників податку на прибуток, та разом з декларацією подає квартальну або річну фінансову звітність. Звіт складається у гривнах, дані звіту повинні ґрунтуватися на даних бухгалтерського обліку, достовірних даних підтверджуються підписами посадових осіб, тобто керівником неприбуткової організації та головним бухгалтером, і засвідчуватися печаткою. Способами, якими можна скористатися при поданні звіту, є загальними для подання податкової декларації до контролюючих органів, тобто звіт можна подати або особисто, або надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладень, або засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів щодо електронного документообігу та електронного цифрового підпису. Звіт складається із заголовної частини, основної частини та додатків до неї, які є невід'ємною частиною звіту. У загальній частині звіту зазначається тип документа, звітний, звітний новий, уточнюючий, звітний податковий період, за яким подається. Як я зазначала раніше, відмітка у новому полі для місячного податкового звітного періоду здійснюється у разі порушення неприбутковою організацією вимог пунктів 133.4 статті 133 Кодексу. У разі, якщо неприбутковою організацією виявлено помилку в раніше поданому звіті, така організація має право подати звіт з позначкою «Звітний новий» у разі подання такого звіту до граничного строку його подання, звіт з позначкою «Уточнений» у разі його подання після граничного строку його подання. Звіт з позначкою «Звітний новий» та «Уточнюючий» повинен містити повну інформацію про використання доходів, прибутків неприбуткової організації за звітний податковий період. Крім того, традиційно в заголовній частині звіту зазначається повне найменування неприбуткової організації згідно з реєстраційними документами, код код виду економічної діяльності, податкова адреса неприбуткової організації. Обов'язково, будь ласка, зазначайте номер свого телефону для оперативного зв'язку з вами у разі необхідності, дата та номер рішення контролюючого органу про внесення неприбуткової організації до реєстру, ознака неприбуткової установи та найменування контролюючого органу, до якого подається звіт. Основна частина звіту складається з двох частин. Першу частину звіту заповнюють всі неприбуткові організації, незалежно від того, чи дотримались вони вимог, визначених пунктом 133.4 Кодексу, чи ні. У рядках 1, 1, 1, 16 відображаються доходи, отримані неприбутковою організацією, а у рядках 2, 1, 2, 6 суми видатків. При цьому у зазначених рядках показники заповнюються з урахуванням особливостей діяльності неприбуткової організації відповідно до закону, що регулює діяльність такої неприбуткової організації. У рядку 1.15 відображається загальна сума доходів, отриманих неприбутковою організацією безоплатних надходжень або надходжень у вигляді безповоротної фінансової допомоги чи добровільних пожертвувань, з яких благодійна допомога відображається у рядку 1.15.1, гуманітарна допомога у рядку 1.15.2 ГД та дорівнює сумарному значенню графи 9 розділу 2 додатка ГД звіту, де відображається детальна розшифровка зазначених сум. У рядку 1.15.3 зазначаються суми коштів або вартість товарів, робіт, послуг, визначених за переліком Кабінету міністрів України, які добровільно перераховані неприбутковій організації згідно з абзацом 2 пунктом 33 підрозділу 4 розділу 20 Кодексу. Аналогічно відображаються видатки неприбуткової організації щодо використаних безоплатних надходжень або надходжень у вигляді безповоротної фінансової допомоги чи добровільних пожертвувань. Це рядки 2.6, рядки 2.6.1, 2.6.2 ГД, 2.6.3 відповідно. При цьому до рядка 2.6.2 ГД переноситься сумарне значення графи 8 розділу 3 додатка ГД звіту. Рядок 1.16 передбачений для відображення інших доходів, які не включені до рядків 1.1, 1.15 звіту. Другу частину звіту заповнюють лише ті неприбуткові організації, які не дотримались вимог, визначених пунктом 133.4. Так, у рядку третьому сума коштів зазначається сума коштів, витрачених не за цільовим призначенням. У рядку 3.1 ГД дорівнює сумарному значенню графи 7 розділу 4 додатка ГД. У додатку ГД відображаються дані митної декларації за ввезеним товаром та показник нецільового використання гуманітарної допомоги. Об'єкт оподаткування відображається у рядку 5 звіту та розраховується від суми коштів, витрачених не за цільовим призначенням, зазначених у рядку 3, або суми доходу, або її частини, що була розподілена серед засновників, учасників, членів неприбуткової організації, працівників, крім оплати труда та сплати єдиного соціального внеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб.
зазначеної у рядку 4 звіту. Сума самостійно нарахованого податкового зобов'язання з податку на прибуток за ставкою 18% відображається у рядку 6. Рядок 7 розділу «Виправлення помилок звіту» заповнюється у разі самостійного виправлення помилок, що містяться у раніше поданих звітах, розрахованого у разі порушення вимог пункту 133.4 Кодексу. Сума штрафу нараховується та сплачується платником самостійно та відображається у рядку 8 у розмірі 5% у разі відображення недоплати у складі звіту, який подається за звітний податковий період, що настає за періодом, у якому виявлено факт заниження податкового зобов'язання. Цей показник переноситься з рядка 6 таблиці 2 додатка ВП. У рядку 10 у розмірі 3% у разі відображення недоплати в уточнюючому звіті розраховується він від суми зобов'язання, що має позитивне значення, відображено у рядку 7 уточнюючого звіту. У рядку 9 звіту відображається пеня. Додаток ГД до звіту подається неприбутковими організаціями в обов'язковому порядку при здійсненні операцій з гуманітарною допомогою. В ньому розшифровуються залишки нерозподіленої гуманітарної допомоги на початок місяця, отримана гуманітарна допомога у звітному місяці, розподілена гуманітарна допомога за цільовим призначенням у звітному місяці. Крім того, додаток ГД доповнено новим розділом гуманітарної допомоги, що використане не за цільовим призначенням за звітний податковий рік. Розділ 2 отриману гуманітарну допомогу за звітний податковий рік додатка ГД доповнено даними митної декларації, за якою було ввезено товар на митну територію України, дата, номер, код за УКТЗ. Додаток ВП до звіту подається у разі самостійного виправлення помилок у складі звіту, звітного або звітного нового, у якому наводиться інформація щодо виправлення помилки у раніше поданому звіті. Додаток ВП складається з двох таблиць. Таблиця перша призначена для врахування помилок у звітному податковому періоді, а у таблиці 2 відображаються вже результати виправлення помилок. Додаток ВП надається у разі виправлення помилок, пов'язаних з обчисленням податкового зобов'язання, у разі витрачання коштів за нецільовим призначенням або розподілу доходів організації серед засновників, учасників, її членів, працівників, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб. Водночас, у разі необхідності уточнення показників, які відображаються у частині першому звіту, неприбутковою організацією також може бути поданий уточнюючий звіт або звіт з позначкою «звітний новий», навіть якщо це не призводить до визначення податкових зобов'язань. І наостанок, що ще раз хочу підкреслити, що під пунктом 133.4 пункту 133 передбачено, що якщо контролюючий орган встановить факт використання неприбуткової організації доходи на цілі інші, ніж передбачені пунктом 133.4.2 Кодексу, то такі дії є підставою для виключення такої неприбуткової організації з реєстру. Крім того, такі організації нараховуються податок на прибуток, штрафна санкція та пеня, починаючи з першого числа місяця, в якому вчинене таке порушення. Прошу врахувати вищесказане мною в своїй роботі, а також поділитися цією інформацією зі своїми колегами. Тепер відповіді на запитання, які ми отримали останнім часом. Громадська організація «Сокол» запитує, за 2016 рік не подано форма 2, чи є даний факт порушенням, чи застосовуються штрафні санкції за неподання форми 2 або за несвоєчасне подання та які суми, чи є підставою дане порушення визнати декларацію до відома. Значить, як я вже сказала вище, неприбуткові організації разом зі звітом про використання доходів прибутків неприбуткової організації зобов'язані подавати фінансову звітність. Тобто, відповідно 46 статті Кодексу, звіт є податковою декларацією. І якщо відповідно до пункту 48.3 Кодексу інформація щодо додатків, які є невід'ємною частиною декларації, тепер є обов'язковим реквізитом цієї декларації. Відсутність такої відмітки про додатки, які є невід'ємною частиною, не буде мати статус декларації. Тому, так як граничний термін подання звіту ще не настав, ми пропонуємо вам подати звіт з позначкою «звітний новий» і подати цей звіт без порушень, тобто з усіма додатками, і подати, щоб ці додатки були подані одночасно. Чи потрібно подавати звіт про інформацію операції з гуманітарної допомоги неприбутковій організації? Інформація щодо операцій з гуманітарною допомогою є додатком ГД до звіту про використання доходів прибутків неприбуткової організації. Додаток ГД до звіту подається неприбутковим організаціям в обов'язковому порядку, якщо така неприбуткова організація мала операції з гуманітарною допомогою. Коли неприбуткові організації зобов'язані подавати до контролюючого органу фінансову звітність. Ну, як я зупинялася раніше, фінансову звітність неприбуткові організації повинні подавати одночасно з звітом про неприбуткові організації. Яким чином подавати фінансову звітність бюджетним установам в електронному вигляді за звітний період? Чи є можливість надати її в паперовому? Так, в паперовому варіанті ви можете подати цю звітність. Як я казала, ви можете подати як в паперовому, як надіслати поштою, так і в електронному вигляді. Яку фінансову звітність повинні подавати разом із звітом про використання доходів неприбуткової організації селищні ради? Селищні ради, як бюджетні організації, подають фінансову звітність, яка передбачена для розпорядників та одержувачів бюджетних коштів Згідно порядку, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 24 січня 2012 року за номером 44. Тобто ви подаєте ту звітність, яка передбачена для бюджетних установ. Дякую за увагу. Питання вичерпані. Відповіді на них ви можете ще раз переглянути на нашому веб-сайті Головного управління ДФС у Черкаській області. Ще раз дякую, що ви з нами.